Скажите, пожалуйста, этот пункт для тимчасового утримання нелегальних мігрантів в Чопі, як він у вас називається?
Такого пункту нема взагалі. Пункт тимчасового тримання, крапка.
Так. Наскільки людей він розрахований?
На 68.
Тепер, який існує?
Так, на 68 осіб.
А вы готовы пригласить в него журналистов, когда у вас там проживает по 120 человек?
Останні 2 роки такого не було.
Скажите, пожалуйста, этот ваш пункт, так называемый, о котором вы постоянно в прессе заявляете, все работники прикордонной службы, что он існує, его нет фактично. Он существует де-факто, де-юре его нет. На него нет ни одного документа. Это здание – примитивный самобуд. Это Державна прикордонна служба, государственная структура, позволяет себе вот такие вещи. Это просто самобуд. На своей земле, да, но это самобуд.
Погодите, что? Что значит?
У вас не было никогда ни дозвола на його будівництво, ні здачі в експлуатації, ні жодного іншого документу. У прикордонної частини ЧОПа.
Почекайте. Значить, прикордонний загін Чопський з'явився, почав функціонувати 65 років тому.
Там нема питань. Є питання з самим пунктом, самим цим спорудою.
Все? Одну хвилиночку. Ви мені задали вопрос, я на нього відповім. 65 років тому, 40 років тому в цьому прикордонному загоні з'явився ізолятор тимчасового тримання, в якому утримуються особи, яких затримали. Які ще нам потрібні дозволи?
У вас не було жодного.
Почекайте, я вчора вже запитав, а які нам потрібні дозволи на все, що там зараз є?
На все взагалі-то не треба, бо вони є на все.
А як? Так.
А на цей пункт, який побудували, як ви кажете, в п'ятому році, але то неправда, він раніше побудований, нема жодного документа, він самобуд, примітивний самобуд, то порушення законодавства.
Хто вам таке сказав?
Я представник мерії, і ми розполагаємо документами, які у нас самобуди, а які ні. Так ваш пункт не має жодного документу.
Значить, я вам...
Я не знаю, як ви розраховуєте на фінансування європейських грошей, чекаєте їх, якщо то є незаконно взагалі ізначально. У мене одна єдина репліка насчет відкритості прикордонної частини. Я живу в Чопе много лет, и поверьте, что вот они рядом с нами находятся. Ваше сейчас заявление насчет відкритости – это просто декларации. В 2008 году была вспышка малярии в этом пункте, изоляторе вашем. Об этом скрыли от общественности. И общественность об этом не знала. Хотя из бюджета города были выделены деньги для дезинфекции всего города. Это первый приклад того, что вы не открыты. И второй приклад, очень свежий, просто горячий, вчера. Ви не громадські організації, не журналістів, а ви першу особу міста, міського голову, 40 хвилин тримали під забором і не пускали на територію.